Зараз Віктору Скакуну п'ятдесят сім. Він двадцять чотири роки віддав службі в органах внутрішніх справ. І у дві тисячі другому році в званні підполковника вийшов на заслужений відпочинок. дванадцять років він перебував на пенсії, але коли розгорілися буремні події на сході нашої держави, знову одним із перших добровольцем призвався на службу. Вступив до роти патрульної служби міліції особливого призначення «Богдан». Віктор Іванович обійняв посаду інструктора з бойової та фізичної підготовки. Він найстарший у новоствореній роті, але дає фору й молодим. До сьомого поту працює з хлопцями у спортзалі, показує приклад на полігоні, завжди першим йде у марш-кидках на двадцять і більше кілометрів. У роті є чимало молодих хлопців, які з величезною повагою ставляться до Віктора Івановича, передусім як до професіонала, мудрого наставника, а для деяких він взагалі став як рідним батьком.
Це людина, яка залишила всі свої справи і, будучи щирим патріотом України, вернулася на службу. Тобто повага в підрозділі до нього значна. Крім того, і я особисто його досить поважаю як дійсно професіонала у всіх якостях.
Під його батьківським крилом воюють хлопці і в зоні АТО. Зараз Віктор Скакун також там, в одній із найгарячіших точок. Це вже його третя ротація. Перед останньою поїздкою на схід герой розповів нам, чому не сиділося на заслуженому відпочинку.
Любий чоловік, любий чоловік в нашій країні повинен в цей нелегкий для, для країни час прийти і виконати свій обов'язок. Якщо навіть він не буде, навіть якщо він не буде участвувати в бойових діях, то показати свою патріотичну відданість батьківщині, це вже буде, вже буде плюсом і буде застерега ворогам нашим, які будуть знати, що ми готові захищати нашу батьківщину.
Саме такі люди, як Віктор Скакун, з такими непорушними життєвими принципами та переконаннями, вселяють впевненість усім іншим у світле майбутнє, у те, що наша країна обов'язково переможе.